Люди хочуть бути сатаністами, але потрапити в Царство Боже і жити в раю. Але такого не буває. Все побудовано на законах. Є закон причини і наслідку. Від причини залежить кінцевий результат. У Біблії написано, хто такий сатана, звідки він і що з ним буде. Його місце в геєні вогненній, смерть, пекло, антихрист і всі, хто не записані у книгу життя, будуть кинуті в озеро вогняне. А ті, які прийняли божественну природу і йдуть за Богом, будуть на небесах в раю. Тому запрошуємо вас підписатися на телеграм-канал Салтаненко Місії Слово Боже, щоб щодня отримувати откровення від Ісуса Христа і набути божественну природу. Напишіть мені, а я як служитель з радістю підтримую вас молитвою і духовним спілкуванням. Хай благословить вас Бог.